Вітаю! Сьогодні 10 липня і це мій корисний сніданок. Якщо хто пам'ятає, то вчора я не вживала їжу. Так, вчора в 18 годин вживала. А попереднє вживання позавчора в 18 годин. То у мене була перерва 24 години. Так, дуже-дуже легко я з цим упоралась. Відчуття супер. Так. Так що буду продовжувати, мабуть, навіть один раз на тиждень. Так, спробую так, один раз на тиждень. Так, а що ж я сьогодні буду снідати? У мене їжа позалишалась. Так, є макарони з рибою. Діти готували. І ось це я вчора готувала. Це лежало у холодильнику. Так, хліб відсирив в лаваш. Слухайте, а давайте завернемо його в новий лаваш і будемо їсти. Не викидати ж. Так, так я і зроблю. Так, ви бачите, лаваш сиренький. Так. Поки страва в духовці підсушується, я вам розповім, що я вживала. Зранку воду п'ю обов'язково, за півгодини приблизно так. Навіть іноді, коли за годину. П'ю воду з лимоном, з соком лимона. Ось зараз випила одну столову ложку топленого масла, розтопленого, так, бачите, ще залишилось трошки. Це перед самим сніданком. Так. Ну, і сьогодні ще буде смузі у нас. А це огірки. Це я хочу вам нагадати, щоб ви теж вживали між прийомами їжі. Обов'язково. Що ви до салату додаєте, це просто їжа. А між прийомами їжі це вже будуть ліки. Так, таке супер, супер детоксикація для організму, очищення, натуральне. Головне, щоб огірки були гарні, так? У гарної хазяйки ви придбали або самі вирощуєте. Так що ось так. Все, хочу їсти. Достаю із духової шафи.
Трошки перетримала, так? Трошки, але ж нічого. Обов'язково виймаємо зубочистки, якщо ви додавали, і вживаємо таку смакоту, так, вчорашню. Але ж трошки я її виправила. Так, і це домашня, як сказати, шаурма? <laughs> Ну, мабуть, домашня шаурма. Я відкрию вам секрет, що я на вулиці ніколи не купувала шаурму. Ніколи. Ну, це вже така справа тільки моя, так? Хто де хоче, там і купує їжу. Так. Трошки, трошки хай охолоне. Ну, як ви можете купувати десь? Де там м'ясо мили, не мили, смажать? Ну, ви тільки, тільки просто замислитесь, як у той палатці все знаходиться, де вони ще що миють, де вони що <laughs> кладуть. Я в шоці з людей, які купують шаурму на вулиці. Так, а це домашнє. Так, сама все смажила. Супер. Мабуть, я куштувала вчора. Супер. Вчора. Так, а це я буду робити супер, супер ліки, супер їжу для того, щоб печінка не була жирна. Так? Ну, жир на животі, ви думаєте, просто так? І органи всі в жиру. Тому потрібна така допомога. Я вже це робила, але ж я вирішила все ж більш додати салата кали, капусти кали. Ну, чого більш? Ну, бо радять більш класти. Я додавала одну склянку, а спробую більш. Тільки дивіться, 2 дні тому купила, і вони вже жовтіють. Це вже мені не подобається такий листок. Тому заздалегідь купувати щось не слід. Так, це я зроблю, це викину. І що ж потрібно за рецептом, який радять? Потрібно взяти склянку кефіру, склянку лохини, пів склянки води і все. Мабуть, кефіра теж 2 склянки радять. Ну це дуже забагато. Я змінюю завжди. Так.
Ну, за своїм смаком змінюю, бо їжа потрібна, щоб вона ще й смачна була, а не тільки корисна. Як зробити, ось, як кажуть, лохина, кефір, вода і ось це, ну, воно не дуже смачно. Тому я завжди щось своє додаю. І це чорна горобина. Ви ж знаєте, все чорне дуже-дуже корисно. Дуже. Це окрема розмова про чорне. І додам парички. Вони додадуть кисленького. Ось так. Це я зроблю, а поки буду снідати. Смачного вам і мені. Дуже смачний сніданок. Так, а якщо я ще на свіжому повітрі, на балконі його їла, це супер. Так що раджу. Що я вам раджу? Раджу готувати самим шаурму. Так. А зараз смузі корисне для печінки. І я дивлюсь, у мене така грязна машина, так. А не буду мити. Не буду. Я хотіла помити перед тим, як знімати, але ж потрібно комусь показати, так? Що не можна так залишати. Та це не донька, ні, ні. Це подруга доньки так робить. <laughs> Якщо б донька, я б одразу їй втик дала, так? А подруги чогось ось соромлюсь, соромлюсь, помию за неї. А зараз вирішила, ні, не буду мити. А ви як робите? За всіма убираєте? Або носом ткнете когось? Я вбираю частіше. Ну добре, це не про їжу, але ж хай буде. Таке нагадування, що не потрібно за всіми убирати. Потрібно нагадувати, що хтось щось неправильно робить. Так, а я взяла один стакан. Якось стаканами міряти зелень це дуже важко. Ось другий стакан. Можна ось так положити, можна ще пишніш положити. Тому я положила два стакани. Так, і вже іншого нічого не поміститься. Так. Я завжди один клала стакан, так. Але ж, все більш не виходить. Нічого. У мене кефіра тільки пів шклянки.
Ну, налью ще води пів шклянки. Зараз перемішаю, потім ще додам те, що я хотіла від себе додати. Трошки перемолола і зараз з легкостю ще щось можна додавати. Ось таку красоту я буду вживати. Так. Багато, так, немало. Але ж потрібна допомога печінки, щоб вона не була в жиру, щоб вона гарно працювала. Так. Не будемо казати худнула. Це не наш варіант. Ми стрункішимо, ми скидаємо зайву вагу. І це правильно. Так. Слова – це велика сила. І їх потрібно використовувати правильно. Так що скидаємо зайву вагу і зайвий жир на печінки. Так. І ще хочу нагадати, обов'язково, якщо ви робите смузі, не пийте одразу. Хай воно постоїть, смузі ваше. Так. І це дуже правильно буде. А я ще щось хочу про корисне. Все у мене корисне, корисне. Ось я дивилась, так, для подруги дивилась одну настойку. І дивлюсь, у мене стоїть така чудова-чудова настойка для підняття органів. Так, чому ж не використовувати? Ви ж знаєте, якщо ви скидаєте зайву вагу і жир на печінки, на органах, жир, як би сказати, розтворяється, розчиняється, і органи опускаються. Тому обов'язково, обов'язково використовуйте трави, різні трави. Я радила Вероніку лікарську використовувати для підняття органів. А ще багато інших трав є. А ось це настойка. Настойку, як я робила, я відео прикріплю в опису. Так, обов'язково дивіться. Так, і це настойка від поліпів та папілом. Повна, повна баночка. Нікому не потрібна. <laughs> Нікому не потрібна від поліпів папілом. Так, якщо кому потрібно, дивіться відео. Там дві настойки я роблю. Там, правда, російською мовою, ну, я думаю, ви ще її не забули. Передивіться.
Так. І не дивіться відео, де вам обіцяють 5-8 кілограм скинути за дві доби, за 2 тижні, за місяць. Це дуже-дуже небезпечно. Так. Спробую при вас. Смакота. Ну, буває і краще, а це ж все ж лікувальне, так, смузі. Ну, добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па.